Чергові шахрайські схеми. Прикарпатці продовжують потрапляти у пастки аферистів. Хтось робить необдумані покупки в інтернеті, інші ж сподіваються отримати виплату від держави. В результаті втрачають кошти. Деталі цих випадків розкажуть наші журналісти.
1 грудня українці почали отримувати виплату від держави у розмірі 1000 гривень. І на цьому уже почали наживатися шахраї. В таку аферу потрапив 61-річний прикарпатець.
Відомо, що до нього зателефонував незнайомець, який представився працівником фінансової установи з пропозицією швидко оформити допомогу від держави у розмірі 1000 гривень. Чоловік погодився на умови. Надалі на телефон заявника надійшло смс-повідомлення з кодом підтвердження для отримання так званої допомоги. Потерпілий продиктував вказаний код незнайомцю. Як результат, з його рахунку шахраї викрали майже 42 тисячі гривень.
Інший прикарпатець хотів придбати автівку в інтернеті, а натомість втратив велику суму коштів, перерахувавши їх псевдопродавцю.
Він зв'язався із продавцем та домовився про купівлю транспортного засобу та перевів на 5 банківських рахунків понад 380 тисяч гривень. Однак відтоді телефон продавця поза зоною досяжності, омріяного автомобіля заявник так і не отримав.
За фактом шахрайства в обох цих випадках слідчі уже розпочали кримінальні провадження.